Любі друзі, сьогодні швиденький відеоогляд низькорослих сортів помідорчиків. Червона лисичка, жовта лисичка, шаймет кріг, гном малиновий ведмідь, малиновий помідорчик рожевий, підлий соус червоний великий, солодка жар-птиця, це рожевий в жовту смужечку, гном Д С А, сонечко падає, вам погано видно, надіюсь, буде щось видно. Так, це горшковий або кімнатний утя жовтенький, червоний лапочка, рожева стела, серцевидний вже останній, по хвостам деяких сорти хватає, ну такий сезон. Все ж таки хочеться мені вам показати. Так, поїхали далі. Горшковий ацтек жовтенький, снігирьок, прям з кущем видрала вже останній. Так, до нього мікротіна ще менший кущик. Туди ж, до горшкових, кімнатний сюрприз, тартуфа червоний, червоно-фіолетовий, фазі-вазі пухнастий такий помідорчик, дуже непоганий. Ну і по горшковим наче все. Далі маглія роса, салатний апельсин, лукум, продовгувата сливочка, Ріо Гранде червоний, Ріо Гранде жовтий, гном фіолетове серце, це укус змії рожевий гном, жовта лапа кінгуру, гном і коричнева лапа кінгуру. У Еверлі гном, сім гномів, останній вже ранній, останніх три, щоб вам показати просто червоний ранній. Так, гном віпер фіолетовий, рожевий жаудан, червона довга сливочка, червона капія, казка стандартна сливка, це в нас Фатіма, жовта мрія, гном рожева пристрасть, реліквія монахів червоний, щільненький помідорчик, мені подобається, рясний. Так, це в нас гном червоне серце, київський, е, мобіл. Так, далі поїхали. Рома сливочка, гном перцевидний смугастий, Гендальф ем, червоний в жовту смужку. Так, Тарас Бульба рожевий з носиком, дрова, Дінаріс червоний кругленький, Дністровський сто десятий, трапезниця червоний з носиком. Наче всі. Не всі, шанс. Ще шанс. Ну, ось такий невеличкий столик. Не всі сорти тут зібрані, ну, але ж, бачите, мої помічники. <laughs> Всім гарного, продуктивного, тихого дня. Бережіть себе.